Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також, будь ласка, поставте вподобаєчку на підтримку цього відео. Також пишіть коментарі, щоб також підтримати мене та моє відео, для того, щоб поширювати їх теренами україномовного ютубу. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. А сьогодні ми поговоримо, підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять третього року з догляду. Нарешті, останнє відео таке підсумкове буде, і воно буде довге, тож наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Засобів сьогодні буде дуже багато, тож якщо вам цікаво послухати про якийсь конкретний, то переходіть, будь ласка, в інфобокс, шукайте, там все буде зазначено, всі е, тайм-коди. Так як це підсумкове відео, я не маю всіх засобів в наявності, оскільки вони у мене закінчувалися протягом року, і я виділила найкращий з них. Те, що я люблю, те, що я повторяю, те, що я хочу повторити. Тож не всі засоби я зможу показати вам в <laughs> екран, потикати, а буду вставляти картинки. Отже, розпочнемо із очищення, а саме із гідрофільних бальзамів, олій та сорбетів. І е, у мене, на жаль, з фаворитів немає в наявності жодного. Сподіваюся, що це найближчим часом я цей гештальт закрию. Хочу зазначити, перш за все, це моя улюблена гідрофільна олія від Huxley Secret of Sahara Cleansing Oil Deep Clean. Вставляю картиночку. Обожнюю її, неймовірний аромат, неначе в спа-салоні, дуже добре очищає. Напевно, найкраща гідрофільна олія, яка у мене була із рідких, котра очищає прекрасно на п'ять з плюсом, найстійкішу підводку, найстійкіший олівець, все змиває ідеально, не комедогенна, не забиває пори. Я її обожнюю, повторювала мільйон разів і ще в майбутньому обов'язково повторю. Також цього року я познайомилася із гідрофільним бальзамом від Farmasy Green Clean Makeup Meltaway Cleansing Balm. Неймовірний також бальзам, він дуже цікавої текстури, він густий, але при доторканні до обличчя тане, нежирний, дуже гарно емульгується, змиває також прекрасно макіяж, має неймовірно такий легкий, ненав'язливий аромат. Все мені в ньому подобалося. Єдине, що зараз я не можу ніде його купити, оскільки я його купувала на Cult Beauty і звідти перестала доставляти, власне, Farmasy до Польщі. Цікаво, з чим це пов'язане, але зверніть увагу, якщо маєте трохи більший бюджет, то ідеальний гідрофільний бальзам, якщо не любите гідрофільні олії. Також із бюджетного гідрофільного бальзаму мені дуже сподобався ось цей від Fluff Makeup Removing Melting Balm. Має прекрасний, дуже ніжний е, вершковий е, аромат малини, прекрасної консистенції, дуже мені подібний на той від Farmasy. Гарно змиває макіяж, прекрасно очищає шкіру, не забиває пори, все з ним ідеально і достатньо бюджетний, тож обов'язково зверніть на нього увагу, як десь побачите, мені здається, що на мейкапі я його бачила. Зверніть увагу, він класний. Також як спа-ритуал <laughs> я використовувала гідрофільний сорбет від Espa Yuzu and Ginger Cleansing Sorbet. І він був достатньо такої густорідкої консистенції. Це не бальзам, а сорбет, воно щось таке поміж олією а твердою консистенцією. Він дуже-дуже мав прикольний, приємний цитрусовий аромат, дуже гарно ним приємно було користуватися. Це дійсно було як спа-ритуал ввечері, побалувати себе. Змивав він макіяж на чотири з плюсом п'ять. Бували моменти з самими стійкими олівцями, наприклад, як каял від Ламель. Він достатньо добре справлявся, але не на відмінно. Але в загальному мені сподобався. Я спочатку мала мініатюрку, потім купила повну версію. Єдине, що опакування скляне і достатньо важке. І в цьому був легкий дискомфорт, бо завжди, коли вмиваєшся, руки мокрі, і боюся, що вискользне ця важезна банка і впаде. Вона велика, об'ємна, єдиний для мене мінус. Це не мінус по естетиці чи по тому, як вона відчувається. Вона відчувається дуже дорого, багато, але я люблю більше зручність. Проте бальзам мені дуже сподобався, сорбет. І в майбутньому, як я схочу себе побалувати, то я думаю, що я до нього повернусь. І ще одна гідрофільна олія від Medipeel Red Lacto Collagen Cleansing Oil. Вона у мене була без аромату, дуже легка, гарно емульгувалася, не комедогенила, принаймні на моїй шкірі. Єдине, що у мене рука до неї не тягнулася так, як до всіх інших попередніх. Це хороший варіант, якщо ви не хочете мати аромату в е, гідрофільній олії, вона не пахла нічим, е, тоді можете звернути увагу. Вона мені сподобалась, проте повторяти її мені не хочеться. Це хороша гідрофільна олія, проте не для мене. Друга категорія – це гелі для вмивання. І е, те, що у мене Зараз є в наявності. Це від Medik eight Surface Radiance Cleanser, моя улюблена вмивалка, мій улюблений гель. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, зручна прекрасна упаковка. Цей закінчується, у мене в запасах уже є нова. Обожнюю, мусить бути вона у мене завжди. Я нон-стоп кілька років підряд нею користуюсь завжди. Найчастіше рука у мене тягнеться до неї, я від неї не змучуюсь. Прекрасний мандаринковий аромат. Все мені в ній подобається, все влаштовує. Тут є в складі ще додатково і ей ейч ей та бі ейч ей кислоти. Вона гарно очищає, не стягує шкіру, але також допомагає підтримувати мою проблемну шкіру в порядку. Тож це номер один серед всіх, серед всіх гелів для очищення. Також класний гель для очищення – це від Allies of Skin Molecular Silk Amino Hydrating Cleanser. Тут уже сто мілілітрів. Аромат достатньо специфічний, хоча для мене приємний, для мого носа. Насичений склад, я люблю цей гель використовувати в ранковій рутині. Він дуже ніжно очищає шкіру, не стягує, не висушує, гарно піниться, проте не до скрипу вичищає шкіру. Те, що я люблю, хороша вмивалка. Також мені сподобався гель для вмивання в дочірній фірми Allies of Skin P S A, котрий називається Reset Acai and Manuka Nourishing Cleanser. Прекрасний гель для вмивання. Я б сказала, що то більше молочко для вмивання, дуже приємний карамельний аромат. Текстура така дивна, але приємна також, гарно, дуже ніжно очищає. Також мені більше подобався в ранковій рутині, хоча у вечірній я також його використовувала. Єдине, що він у мене дуже-дуже-дуже швидко закінчився. Так як і Allies of Skin, я знаю причину, у них дуже великі отвори, і Allies of Skin, сама, сам гель для вмивання, достатньо щільний та густий. А в P S A молочкова текстура, котра витікає, і завжди у мене <laughs> забагато його витікало, забагато я його використовувала, через то у мене виходив перерозхід, і через то я вирішила купити, власне, ось цю повнорозмірну версію. Але в всьому іншому дуже-дуже класний гель для вмивання. Також мені запам'ятався гель для вмивання від бренду The New Co. Barrier Culture Cleanser. Неймовірний засіб, специфічна консистенція, то не гель, то не Дуже дивна консистенція, але той гель був дуже економічний. Його вистачило мені на дуже-дуже-дуже довгий період. Мені, наскільки пам'ятається, також він не мав аромату, але мені надзвичайно е, подобалось користуватись тим гелем для вмивання. Він дуже ніжний, е, дуже делікатний, але гарно доочищав шкіру, не стягував. Прекрасний, зверніть увагу, якщо не знали, що попробувати, зверніть увагу на нього, він інший, ніж всі інші, котрі я е, мала гель для вмивання. Ось так. <laughs> Класний гель для вмивання від Youth to the People Superfood Cleanser. Величезна упаковка, хоч вона була і в склі, але там була велика помпа, котрою зручно користуватись. Я ставила його на другу, в другий ряд і все діставало. Мені дуже сподобався той гель для вмивання, пах він трав'янисто, ем, був зеленого такого відтіночку, також ніжний, класний, гарно очищав, як і всі інші гелі. Зверніть увагу, він був супер. Також я виписала, що Drunk Elephant Number nine Jelly Cleanser мені сподобався, але був такий на чотири з плюсом, тому я його згадаю, але я не скажу, що я його побіжу купувати. Е, ні, він мені сподобався, я мала мініатюрку достатньо велику, вроді п'ятдесят чи шістдесят мілілітрів. Я з задоволенням нею користувалася, проте у мене є інші фаворити, вище згадані, котрі я люблю значно-значно більше. Щодо ексфоліації, цього року з ензимної пудри у мене була одна єдина любимка, котрою я користувалася дійсно цілий рік. Це ензимна пудра від доктор Barbara Sturm, Enzyme Cleanser. І вона ось у мене закінчилась нарешті, вірніше, на жаль, бо мені вона надзвичайно сподобалась. І в майбутньому, як я позакінчую всі інші і е, перепробую всі свої хотілки, я обов'язково повернусь до неї, бо вона неймовірна, незважаючи на те, що достатньо достатньо дорога, але я бачила, що можна знайти і мініатюрку в двадцять грам, котрої вистачає на цілий рік. Ось так. Обожнювала її, прекрасна упаковка, зручно взяти із собою і зручно користуватись, невелика, вистачає надовго. Білий, дуже дрібнесенький порошочок тут був, на жаль, немає як показати, бо вже завершилась. Любимка. Топ. Улюблена моя ензимна пудра серед всіх, поки що, котрі я пробувала. Із хімічної ексфоліації у мене були в любимках ці дві маски. Перша очищаюча від The Ordinary Salicylic Acid двовідсоткова. Це маска, вона чорна, завершується у мене. Ще буквально На один раз мені її вистачить. Це прекрасна заміна масці від Glam Glow. Вона працює ідентично, дуже добре, очищає, звужує пори. Просто любимка, обов'язково її повторю, бо іншої мені не хочеться навіть пробувати, вона бюджетна і ефективна. І також мені сподобалась маска від P S A, мультикислотна маска з вітаміном С, називається вона Flow the Light. І зранку, коли мені хотілося підсвітити ще більше обличчя, перед тим, коли мені треба було накладати макіяж якийсь вечірній, я її використовувала, просто додатково ексфоліювати, підсвітити обличчя, вона справлялась зі своєю функцією на всі сто п'ятдесят відсотків. Тут п'ятдесят мілілітрів, зручна упаковка, дозатор, достатньо економічна, мені її вистачило дуже-дуже надовго і все ще вона у мене є. Я накладаю її тонким шаром на обличчя, чекаю хвилин десять-п'ятнадцять і після того змиваю. Вона не застигає, на відміну від The Ordinary, бо The Ordinary я все ж таки мушу збризкувати два рази, поки чекаю водичкою або тонером, щоб вона не застигала. Ця ж не застигає, вона прекрасно працює, освіжає обличчя, може злегка пощіпувати і приливає кров до обличчя, тобто воно злегка червоніє, проте після того, як її змити, за кілька хвилин почервоніння сходить і вона гарно себе зарекомендувала. Я, щиро кажучи, не сподівалася від неї такого хорошого ефекту і що вона мені сподобається, але так, <laughs> вона класна. Переходимо до тонерів. З базового тонеру, котрий мені запав в душу, і я його все ще планую <laughs> повторити, це від Doctor Ceuracle Vegan Kombucha Tea Essence. Я ним користувалася минулого року взимку. Неймовірний тонер, його можна нашаровувати в кілька разів замість, навіть використовувати замість сироватки. Він дуже насичений, дуже гарно зволожує, живить обличчя, від нього кайфує, дуже приємно ним користуватися, і рука до нього у мене дуже часто тягнулася. Можу рекомендувати, він класний. Із базових тонерів в двадцять третьому році у мене більше фаворитів немає, проте є тонери, котрі мають у собі активи. Від Paula's Choice, мій фаворит всіх часів і народів, Skin Perfecting two percent B H A Liquid Exfoliant. Улюблена моя саліцилка в сірій банці – це ось це. Тут у мене пуста банка, я її використовую Коли їду кудись, наливаю сюди <laughs> тонер. Е, планую повторити обов'язково. Також тонер, котрий мені сподобався від Farmasy Deep Sweep два відсотки B H A Pore Cleansing Toner. Також двовідсоткова саліцилка. В складі немає спирту, на відміну від цього, проте тут спирт мені не відчувається. Коли я наношу Paula's Choice, я можу ходити з цим тонером і тридцять хвилин, і годину, і я не відчуваю жодного дискомфорту, через це я його обожнюю. Він має легкий маслянистий фініш, але це не жирний фініш, це приємний, котрий просто не дозволяє обличчю е, сушитись, стягуватися і відчувати дискомфорт е, під час того, як працює цей е, тонер, оскільки я люблю наносити його хвилин на двадцять-тридцять і тоді вже перекривати іншим або активом, або іншим кремом, сироваткою і так далі. Тут же ж так довго я ходити з цим тонером не можу. Відчувається легка сухість після п'ятнадцяти хвилин, проте сам тонер мені подобається, як працює. Хороший засіб, це скляна баночка сто двадцять мілілітрів. В загальному приємні враження і мені сподобався. Саліцилку, звичайно, від Paula's Choice не переплюнув, але достатньо на високій позиції. І на цій самій позиції, що Farmasy, у мене знаходиться також тонер від Medik eight Press and Clear Exfoliating двовідсотковий B H A тонер. Він також прекрасний, також в складі немає спирту, дуже гарно працює з себопродукцією, з висипаннями. Все, що робить саліцилка, видно, що він працює. Проте, так само, як і цей, я не можу і один, і другий носити соло без нічого достатньо довгий час. Третій тонер на цій самій позиції – це від Paula's Choice двовідсотковий B H A тонер. В синій банці. Він також без спирту, також не має жодного масляного фінішу, жодного фінішу, дуже швидко поглинається, як від Farmasy, так і від Medik eight. Вони три ідентичні, як на мене. Таке враження, що одну і ту саму рідину розлили по різних банках, і вони тільки по-різному е, пахнуть. Єдине, що в Farmasy ще є, мені здається, якийсь ментол, е, активний такий холодковий аромат. Е, я не відчуваю жодного е, ментолового ефекту.
ефекту холодка на обличчі, але аромат мені дуже подобається. До речі, в Farmasy найбільше. Із тонерів, котрі мають в складі ей ейч ей кислоти, ось ця від P S A Heroin, моя улюблена <laughs> кислота з альфа-кислотами. В складі тут шестивідсоткова мигдальна кислота, молочна кислота, камбуча, центела азіатіка і, і інші компоненти. Ідеальний тонер для мене, я його обожнюю, найчастіше повторюю. Класний. Також дуже-дуже делікатний з пі ейч ей кислотами. Е, у мене був від Medik eight Press and Glow. Він мені також сподобався, але від, від P S A все ж таки на сходинку вище, і мені подобається е, більше. Точковий засіб у мене один. На протязі кількох років я його обожнюю, він у мене завжди один. Це Medik eight Blemish S O S Rapid Action Target Gel. Мені подобається, класно працює, наносиш на висипання і воно підсушується, швидше сходить. Класний точковий засіб, достатньо активний, працює. Рекомендую. Єдине, що не рекомендую наносити зранку, бо він може викликати почервоніння. Все ж таки це вечірній засіб. Із точкових засобів також я дуже люблю ось ці патчі від COSRX Clear and Fit Master Patch. Тільки ось ці чорні, червоні мені не подобаються. І ідентичні, як на мене, патчі від Some By Mi, в зелененькій ось цій упаковці, вони так само ідентично працюють дуже добре, дуже швидко, якісно і гарно витягують висипання, якщо вони такі сочні. Тож зверніть увагу, і одні, і другі патчі класні. Переходимо до сироваток. Найчастіше повторювано в цьому році і в минулому, і в позаминулому. Це був від Allies of Skin Prebiotics and Niacinamide Pore Refining Booster з ніацинамідом десятивідсотковим. Дуже класно зволожує, живить шкіру. Е, мені подобалось його використовувати і як тонер, і як сироватку. Кілька разів я нашаровувала, і мені цього вистачало, перекривала якимось кремом. І взагалі супер. Мені дуже-дуже-дуже подобається. Це нова баночка, ще її не відкривала. Тримаю на трохи теплішу пору року, оскільки мені подобається ним користуватися влітку. Люблю цю сироватку, і рука до неї дуже часто тягнеться. Також класна зволожуюча сироватка від P S A The Most, ідеальна. В складі є камбуча, вона Робить пламп-ефект, насичує, живить шкіру. Дуже класний ефект, шкіра пружна, зволожена, сяюча, класна зволожуюча сироватка, як десь побачите, також можете звернути увагу. Я її повторяла кілька разів і думаю, що в майбутньому також прикуплю десь на якійсь акції. Ще один топ мій засіб, топ моя сироватка, котра мені настільки сподобалася, що я її обов'язково мушу повторити, від By Wishtrend Ceramic Barrier Soothing Ampoule. Це щось неймовірне, заспокоює, неначе боженька. Дуже-дуже е, ніжної, делікатної, молочкової консистенції, е, з керамідами. Просто нема слів. Я е, настільки була в захваті від тої сироватки, єдине, що дуже швидко вона у мене якось закінчилася. <laughs> Оскільки я нею користувалася нон-стоп кожного дня, мені хотілося її наносити, вона прекрасна була. Також обожнюю і повторюю не один раз, час від часу, це від Medik eight Clarity Peptides з ніацинамід з пептидами. Ідеально вона працює і влітку, і взимку, гарно з себопродукцією працює. Дуже мені подобається її використовувати як бустер під ретинол. Просто ідеально себе поводить. І так, я її люблю, обожнюю, повторяю і рекомендую. І також від Medik eight Copper P C A Peptides. Я її використовую завжди влітку, як їду на море. Е, просто сироватка, я її наношу зверху ес пі еф крем і все, більше мені нічого не потрібно. Лице тримає в порядку цілу відпустку і не тільки. Ідеально. Я вже два роки підряд так роблю, її купую, власне, спеціально, щоб взяти з собою на відпочинок. І вона себе цілком і повністю виправдовує і свою ціну, і оскільки мені дуже подобається, як виглядає моє обличчя на морі, і що немає жодних загострень. Тож, так, я її рекомендую, незважаючи на те, що вона зовсім не бюджетна. Ну що ж, <laughs> я неймовірно вдячна, що ви залишились зі мною, що ви все ще тут, що ви продовжуєте дивитись. Якщо вам сподобалось це відео, було корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, що з цього пробували, або які ваші фаворити з доглядової косметики, чи з косметики для догляду за тілом, чи волоссям, або ж напишіть, які ваші розчарування найбільші в двадцять третьому році. Буду вам щиро вдячна за кожен-кожен коментар. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України. А з вами була Іра, зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!